Мушмула германська або чишкун звичайний. Це мав би бути саджанець, який я купував як крупноплідна, якогось там ботанічного саду. Але, як на мене, це звичайний якийсь сіянець, але точно ніяк не крупноплідна, тому що вони, ну, дивіться, який сам розмір. Але цікаво в тому, що цей е, екземплярчик видав мені ось, бачите? Ця гілочка не квітла. Відразу із бруньки квіткової замість квітки пішов плід по весні. І як бачите, тут помітно, там, де пелюстки опали, ну як в звичайної шипшини, бо це ж родичі шипшини, глід і таке інше. Розоцвітні. Тому тут чітко видно, що він не квіт. Мені цікаво подивитися, чи є в ньому насіння, чи ні. Він ще так міцно тримається, тому хай повисить трошки. А ці вже всипалися, вже їх їдять миші, тому що я купував його як екзотику. Всі розповідали по інтернету, що воно солодке, як повидло яблуко, яблучне. Але, як на мене, воно просто недобре. Кислятина та й все. Кисле, терпке. Так, звичайно, треба полежати, щоб воно таке аж потемніло. Але воно в мене аж до лютого, здається, в холодильнику лежало. Воно не потемніло. Таке саме лежало, трохи зморщилось. А те, що потемніло після проморожування або в тому пакеті з яблуками, воно було просто кисле. Тому, мабуть, цей екземплярчик вийшов надто недобрим. Ну, принаймні, у нього гарне листя, коли росте, це зараз це друга хвиля росту, тому невеличке. А так в нього трошки більше листя і дуже гарні квіти, такі як айви, яблука, такі, тільки крупніші, біленькі, гарненькі такі. Мені подобається принаймні його цвіт. То можна вирощувати як декоративне або як підщепу. Але щоб смакувати, точно ні. Дякую за увагу.